Минулими вихідними в спорткомплексі «Олімпієць» пройшов фінальний етап чемпіонату України з футзалу серед дівчат 2005-2006 років народження та молодше. Друга ліга. У турнірі взяли участь 5 команд зі Львова, Славутича, а також команди з Житомирської, Рівненської та Луганських областей. Ігри пройшли по круговій системі, кожна команда зіграла з кожною. В останній грі турніру зустрічались славутчанки з нашого КДЮСШ і команда з Житомирської області. Зустріч пройшла з великою перевагою славутчанок. Вони фактично постійно грали на половині поля суперника, і вже в першому таймі було забито 4 голи. А в середині першого тайму сталася неординарна подія. Після травми, отриманої футзалісткою з команди Житомирської області, суддя змагань на руках виніс її з поля під оплески глядачів. І після цього гра була продовжена. В перерві досить спокійний наш тренер Панченка пояснив деякі помилки, що не дозволяли збільшити рахунок. По грі було видно, що славутчанки виграють цей матч і стануть переможцями турніру. У другому таймі спочатку наші дівчата досить легко забили 3 голи. Потім розслабились і пропустили гол. До фіналу рахунок матчу збільшився до 9-1.
На урочистому закритті турніру з вітальною промовою до учасників змагань виступив мер Славутича Фомічев.
І сьогодні географія цих змагань ну просто шалена. Від Західної України, яка приїхала сюди, 12 кілометрів від кордону з Білоруссю, в цей непростий час я вам дякую, що ви в Славутичі, і Луганська область, схід України. І, мабуть, символічно, що сьогодні, в День пам'яті Героїв Небесної Сотні, ми маємо це свято, свято футболу, свято спорту, в День пам'яті тих людей, які загинули за бачення відкритої демократичної України. Країни без стереотипів, з вільними думками. Без стереотипів навіть в тому, що дівчина може займатися футболом чи футзалом. В цьому і є наша перемога. Я дякую вам, що ви сьогодні в Славутичі. Я дякую вам, що ви обрали для себе спорт і рухаєтесь цим напрямком. Що ви маєте здоровий спосіб життя, що ви маєте ці погляди на життя і пропагандуєте їх в молодому суспільстві. Я вітаю тих, хто сьогодні переміг, але перемогли сьогодні всі. Я бажаю вам досягти великих успіхів, щоб на вашу честь звучав гімн України на найвищому рівні. І мені сподобалося, що дівчатка тут реагували. Я сам, до речі, думаю, що гімн вже звучить. Зразу раз і руку на серце. Це класно. Це означає, що ми любимо нашу країну. Ми любимо Україну. І повірте мені, все буде добре. Ми все переможемо, все відбудуємо, повернемо до себе окуповані території, захвачені території, бо Україна єдина, Україна сильна завдяки таким, як ви, таким молодим, гарним дівчатам, які домагаються перемог і рухаються вперед. Дякую вас із святом, і з перемогою. Дякую.
Ну і переходимо до нагородження.
Після цього радісні хвилини спочатку нагородили тренерів команд.
Посольства, НАТО, всі їдуть до Львова, а Львів їде до Славутича. Я вам дякую за це, за цю позицію, за те, що зберігаєте спокій, не боїтесь. Завжди раді бачити в Славутичі, приїздіть, а ми до вас будемо їздити.
Після цього найкращі гравці кожної команди отримали також нагороди. Та окремо призи для найкращих гравців у номінаціях. Кращий воротар змагань став воротар команди ДЮСШ міста Львів. Кращий захисник змагань — гравчиня команди Гощаночка міста Гоща. І кращий бомбардир змагань — Ковшик Дарина, КДЮСШ «Олімп» міста Славутич. Всі команди-учасники чемпіонату отримали солодкі призи. А кубки та медалі розподілились наступним чином. Бронзові медалі додому повезли команда «Гощаночка» з міста Гоща. Срібними призерами турніру стала команда ДЮСШ-1 місто А переможцями змагань стала команда КДЮСШ «Олімп» міста Славутич, тренер Володимир Панченко. А у фіналі гімн України та Славутича.
А у фіналі ще раз вітаємо юних славутичанок зі званням чемпіонів України у другій лізі.